Закрий рота. От давай поговоримо з тобою. Я тебе хочу дві секундочки поцілувати, погладить. Ти вже вуха літаком, і тобі вже треба кудись іти. Ти до мене десь приходиш, сід- от ви сідаєте, просто сидите на ручках, і це ви так показуєте любов. А ми отако цілуємося з вами. А ти вже тобі не хочеться. Як ти в мене на ручках сидиш, то я ж нормально сижу, і я розумію, що тобі нравиться. А я тебе хочу поцілувати, чого ти не розумієш? Уж- Уже всім своїм виглядом показує, як йому не нравиться. Що це таке? Що, що це? Задніми ногами відпихається. Дай тебе хоч потримати, я тебе майже не тримаю. Ти такий самостійний. Подивись на нього. Ти такий самостійний, що куди там ваше діло? Куди там ваше діло? А мамка хоче тебе хоч, хоч по, по, пожмякати хоч дві секундочки. Хоч дві секундочки хоче пожмякати оцього котічка. Оцього самостійного. Все в нього самостійно. Давай якось домовлятися. Давай домовлятися, щоб по-чесному. Щоб і я ж тебе могла поцьомати, не тільки ти ліг там у мене полежав на тому кінці. І все. Що я навіть не достаю до дубки твої руками, щоб погладити, бо ти лежиш десь там. Підеш? Mm.